Пане Дмитре, ну і до вас запитання з цієї теми. Російські інформаційно-психологічні операції активізувалися. <clears throat> Російські фахівці у цій сфері і дуже активно працюють сьогодні проти українського суспільства тими каналами, які їм залишаються доступними. Перехід до активної ІПСО з боку Росії, про що це свідчить?
Я, чесно кажучи, не помітив, що якась відбулася зміна в напрузі, та вона інформаційна війна не збавляла своїх оборотів не на секунду. Просто змінюються, напевно, інструменти, да, все час tempora mutantur, mutantur in illis, як казали древні. Да, часи змінюються, і ми змінюємося разом. Все саме, якщо раніше, там до дві тисячі чотирнадцятого року, це були головними інструментами впливу, була в першу чергу російська телевізійна когорта, да, ці, ці телевізійні російські канали, які транслювалися і мали рейтинги іноді більше, ніж українські. Після чотирнадцятого року, коли заборонили трансляцію, почали активно просувати тут п'яті колони, тобто і нові канали, які з'явилися в руках проросійських олігархів, да, проросійських структур, і нові телеграм-канали, які активно сьогодні просуваються в інформаційному просторі України. Там список довжелезний, там десятки, якщо не сотні анонімних телеграм-каналів, які розкручуються на хайпі, да, на клікбейті так званому, набувають, набирають аудиторію багатотисячну, багатомільйонну. І ну, свого часу це були, я забув згадати, да, такі там персонажі, як той самий Шарій, Пальчевський, да, мій однокашник колишній, яких активно просували тут в українському інформаційному просторі. Були ж навіть розслідування журналістські відомості, да, про те, що е, кожному умовному там якомусь політологу і спікеру з цієї проросійської когорти за кожне, за, за кожну згадку Анатолія Шарія просто там принагідно згадати його прізвище сплачували по двісті доларів. А були такі бюджети, були інформаційні е, українські е, не тільки телеканали, але й майданчики, як відомо, да, це як його Вишинський, так, якого, я почекаю, я переплутав прізвище, якого заарештували в, у, і в якого знайшли там в сейфі російські документи, ордени, нагороди. Ну, все ж є секретом Полішинеля, що сьогодні на інформаційні операції виділяються мільярди доларів. п'ятнадцять відсотків раніше було російського федерального бюджету засекречено, а в цьому двадцять третьому році це вже не п'ятнадцять відсотків, а тридцять відсотків. тридцять відсотків федерального російського бюджету – це десять трильйонів російських рублів на сьогодні. І е, яка їхня частина виділяється на які саме е, Там інформаційні майданчики, телеграм-канали, ботофірми. Тобто то, та там Пригожинська ця ботоферма Савушкіна в Пітері, Петербурзі, це ж тільки верхівка айсбергу. Насправді працюють не тільки там студенти і першокурсники, як це було в випадку з тим самим е, Пригожинським цим <clears throat> Пригожинською ботофермою, да, яку розслідували журналісти Радіо Свобода. Е, насправді в моєму інституті, в моїй альма-матер, в військовому інституті іноземних мов, там десятиліттями існував факультет спецпропаганди, який раніше готував там по десять, коли я там навчався і навіть два роки викладав на цьому сумнозвісному факультеті, там навчалися п'ятдесят чоловік, да, в п'яти групах. Ну, я там, правда, викладав не спеціалізовані дисципліни, не профільні, та арабську мову, арабські діалекти та іврит. Але так чи інакше, <clears throat> сьогодні на цих факультетах навчаються тисячі, це вже не інститут, як було за наших часів іноземних мов, да, а вже університет військовий. І на ці факультети інформаційних технологій по всій Росії прийом відбувається майже так, як в нас у Поплавського було свого часу, да, на, на цій університет культури цілодобово працювала приймальна комісія. Там вона працює круглий рік. Мені направляли мої колишні однокашники фотографії об'яв, які були на російських військкоматах, про те, що прийом на ці факультети інформаційних технологій триває круглий рік, да, без перерви. Можна було приєднатися, головне мати якісь здібності, фаховий якийсь рівень, і вас залюбки приймають іще.
Я от хочу запитати, на чому зараз педалюватиме Росія, можливо, вже педалює? На тому, що все одно у вас вам нічого не вдасться, як вони кажуть, Росія завжди побеждала, у нас много ресурсів, а ми ніколи не проіграємо. Ну і подібні якісь речі, які мають, в принципі, налякати і е, нівелювати будь-який спротив, викликавши апатію в суспільстві ще до того, як, власне, щось почнеться. Бо що воно почнеться, ми ще не знаємо. Там підготов... Ну і також от буде наступ великий, будуть танки в Києві, як каже пан Андрій. Ну, тобто цього може ще й не статися, але можна вже в голові програти. То отже, на вашу думку, які зараз атаки робитиме Росія, можливо, вже робить, і як їм протистояти?
Ну, в принципі, нічого, знову ж таки, принципово нового не змінилося. У нас оця форма ще там за радянських часів була описана в підручнику спецпропаганди. Єдиний, між іншим, єдина книга, яка була написана про цей ганебний е, сьомий, сьоме управління главпуру спецпропаганди, да, на Арбаті, вони сиділи там якраз на якомусь там шостому поверсі, чи я вже не пам'ятаю, в Генштабі. Так от, «Прозріння» називалася ця книга, її Написав, прізвище зараз не згадаю, колишній якраз начальник в роки, в роки перебудови. І там все було розписано, ці головні інструменти і головні напрямки, як роззброїти армію супротивника, і не лише армію, але й деморалізувати все населення. Тобто на першому місці там була дезінформація, максимально наповнити інформаційний простір інформаційним шумом, вкидати якомога більше якихось фейків, маніпуляцій для того, щоб правда потонула. Да? Завдяки цьому відбувається дезорієнтація суспільства, другорядне стає першочерговим, першочергове стає другорядним. На третьому місці це якраз дискредитація керівництва, розсварити керівництво. Сьогодні, ну, з одного боку, всі ми маємо претензії, да, до, до вищого керівництва нашої держави. І якщо, якщо якраз не підігравати цим російським маніпуляціям, то треба було б самому нашому вищому керівництву державному визнати свої помилки. І тоді ж набагато більше було б довіри, тому що в нас там цими численними там багатотисячними тиражами зараз видаються ці книжки. Перший місяць війни промови Зеленського, другий місяць, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий вже заполонили. Я вчора зайшов в крамницю, всі полиці заставлені цим, цими там томами їх виступів, а е, його, його виступів. А де щире визнання того, що було за місяць і за два місяці до війни? Вчора якраз була ганебна річниця цього, цієї прес-конференції Зеленського, де він звинувачував західних партнерів, що вони тут параною якусь роздувають, що ніякого російського наступу він не, не передбачував. Вона каже, що в мене краще джерела інформації, ніж, ніж, між Байдена, да, там з посмішкою на устах казав, що <laughs> у мене свої, в мене свої є джерела надійніші. Так де ці джерела? Де той, ну, вибачте, слово не підберу, який йому в мозок вклав, що ніякого наступу не буде, що все тіш да благодать, що ми треба чекати з горілкою і з холодцем в, в росіян на кордоні. Ми, ну, знову ж таки, я знаю, мені писали, знову ж таки, мої колишні однокашники, хто йому ці ганебні промови писав ще в дві тисячі якому там двадцятому році, просто яка різниця, как будет названа улица и какие на ней памятники стоят. Главное, чтобы она была хорошо заасфальтирована и освещена. Це якраз викладачі, професори факультету психології Московського університету імені Ломоносова писали ті, ті, ті <clears throat> промови, які були направлені на такий напрямок важливий якраз в цій концепції гібридної війни, як консцієнтальна війна від, від е, латинського коншієнція, сумління, да, тобто розмити ідентичність.
Якщо порахувати, скільки разів за свою кар'єру Зеленський промовив цю ганебну фразу, що ми один народ, ми розмовляємо на одному язикі, ну так достатньо буде зрозуміти, наскільки впливовий був його чинник. Незаремно казали, що саме дев'яносто п'ятий квартал був головним провідником російського міру, тут руського міра впродовж двадцяти років. Головний сатирик України жодного разу не пожартував, справді там ніякої вияву ніякої політичної сатири не було до головного нашого ворога Путіна. Ну і зрештою всі інші напрямки, там всім в мене є спеціальний випуск на моєму каналі на Ютубі, да, десять напрямків гібридної війни Росії проти України, де, в принципі, всі вони лишаються актуальними. Тобто я нічого принципово нового тут не бачу. Просто раніше вони там Зеленського, сам, самого Зеленського обожнювали, да, і кричали, що хто, хто, хто завгодно, тільки головне не Порошенко, да, і в, в, в російські зірки, яких сьогодні Зеленський об'явив тут нас ворогами народу і персонами нон-грата, а вони ж раніше якраз на, на сцені дев'яносто п'ятого кварталу тут і витанцьовували в нас, да, ті самі там Распутіни, Аллегрови, Кіркорови, саме вони, да, чомусь ні, ніколи на сцені дев'яносто п'ятого кварталу не було тих, кого, хто сьогодні звинувачує Путіна і путінську Росію, да, такі як Макаревич там, чи інші там, ну я не кажу вже там про Пугачову, там про, про інших, про Баришнікова, про інших персонажів. Ну, почекайте, вибачте, не Баришнікова, <laughs> я сам, сам вже переплутав, да? Гребенщикова.
Гребенщиков.
Так от, головне бути відвертими і з, з, з власним народом, і не, не давати підстав для російській, російській пропаганді використовувати якраз цю недовіру і далі її роздмухувати. Я зараз якраз готовлю свій випуск, черговий випуск, присвячений там ізраїльському досвіду, якраз як свого часу Голда Меїр, там, як її іноді називають найвідоміша в світі киянка, да, як вона свого часу визнала свою провину, хоча її, її партнери, і ніхто навіть її вороги в опозиції не звинувачували її напряму. Але саме вона, розуміючи все ж таки свою відповідальність за ті дві тисячі загиблих ізраїльських воїнів під час війни судного дня, вона подала відставку і не відмовилась балотуватися на наступних виборах до Кнесету, більше не взагалі займала якісь місця в, в ізраїльській політиці, тому що відчувала свою величезну відповідальність. Вона повірила цим військовоначальникам, військовоначальникам, яких зрештою в ізраїльські спеціальні органи, так звана комісія Граната розслідувала впродовж там декількох місяців наслідки війни судного дня і визнали саме військовоначальників, які нехтували попередженнями, да, про можливий наступ і не підготували відповідним чином ізраїльські, ізраїльські війська. Тобто ось приклад відповідальної політики. Да. На жаль, наше жодне, я не чув жодного визнання, хоч одного назвіть мені цього члена цієї керівництва цієї зеленої команди, який зізнався, зізнався в своїх помилках, в страшних, ну, можна сказати, злочинах, які призвели до страшних жертв.
Я, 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 до речі, пане Дмитре, я... Угу. Я, до речі, вчора якраз читав про досвід, ну, для себе освіжив в пам'яті досвід зимової війни Радянського Союзу проти Фінляндії. До речі, дуже цікавий момент. Ну, фельдмаршал Маннергейм все ж таки мав досвід воєн і взагалі військового мистецтва, це свідчить про лінію Маннергейма і інше. Але коли було зрозуміло, що Радянський Союз може вторгнутися на територію Фінляндії для того, щоб відсунути кордон від Ленінграда, там в Карелії, то е, населення тих територій, де могли відбуватися бойові дії, було урядом Фінляндії заздалегідь евакуйовано, що потім казали військові, дало їм більше свободи в проведенні там бойових операцій. І, в принципі, тому дуже дивним, скажімо, звучить питання: ми людей не евакуювали, щоб ті бійці, які залишилися, мали, знали, за кого вони воюють. Ну, тобто, а чому тоді в Бахмут зараз всіх родичів не привезти, тих, хто там воює? Хай там сидять в Бахмуті, ну тоді всі... Ну, тобто, це, це логіки немає ніякої. Для армії краще, щоб зробила порожня територія, а не ти знаєш, що в тебе за спиною жінка, яку може вбити. Ну, тобто, от досвід Фінляндії, скажімо, тут зіграло все інакше. Коли війна пройшла далі по території Фінляндії, вони знову евакуюють там, умовно кажучи, Виборг і продовжують бойові дії. Це нормальне ставлення до своїх громадян. Тобто, отут є, є певний момент. Росія може скористатися е, тими скандалами, які в українській владі виникають, і може ще будуть виникати, і корупційні, і політичні. Е, і як це впливає? Ну, а як це впливає на суспільство, я потім у пана Андрія запитаю. Будь ласка, пане Дмитре.
Ну, нещодавно Washington Post друкувало розслідування на базі вскритої, вскритого листування між кремлівськими політтехнологами, да, і провідними навіть американськими журналістами, такі як Такер Карлсон в цьому в на Fox, телеканалі Fox, да, які синхронізували свої вкиди, свої меседжі, свої наративи разом з російською пропагандою. Тобто не лише росіяни на своїх власних майданчиках можуть використовувати ці скандали, але й на інших мас-медіа. На жаль, на початку минулого тижня практично головною темою всіх Європейських телеканалів і радіостанцій в ранкових шоу були якраз ці наші найдорожчі в світі яйця. І після цього, замість того, щоб визнати цю помилку, да, і виправити її, так тепер просто взяли і засекретили всі ці відомості. Тобто це ж не йдеться про, нагадаю, забезпечення передової, да, ну, якимось продовольством, да, йдеться про тилові частини, а навіть про них тепер ніхто не може дізнатися. Замість, замість прозорого процесу постачання тепер все засекретили. Ну і добре, там всі коментували, що ну можна там дійсно повірити, що була якась технічна помилка з цими яйцями. Але якщо там курячі стегна вдвічі дорожчі, да, якщо там буряк втричі дорожчий, ніж це сьогодні по, по Україні, ну як можна далі е, лишатися з тими самими е, цінами, з тими самими постачальниками? Треба одразу ж було переглянути цю систему і спростувати те, що продовжують ці структури, які наживалися і раніше на війні, на війні, продовжують наживатися.